Привіт, друзі! З вами знову Павло. Ми сьогодні продовжуємо розвивати нашу ферму. Знов ферму, бо ферма росте і оживає. На днях у нас зібрались ось багато урожаю. 28% пшениці ми відвеземо на кафетерію. І сама вигідна ціна, тому їдемо туди. То коло нашої бази. Недалеко від нашого поля. Ось цього, на якому ростуть підсоняшники. Зараз швиденько продамо. 224 тисячі. Наша головна ціль — зробити на силосний комбайн Krone Big X. Бо нам він дуже сильно потрібен. Зараз кукурузу здамо. Кукуруза у нас побільше, ніж пшениці. На іній вже повільніше падає. Тому ми знов їдемо на кафетерію, точніше. Ну, то кафетерія вроді б. Мене не дуже а з англійською добре, тому я не буду вам перекладати. 200, майже 270 тисяч. Так. Знов на кафетерії. Тому знов їдемо туди.
Майже вже повна тележка нашої шерсті. Зараз ми її теж відвеземо. Хоч і не повна, але ми все продамо, бо нам дуже багато грошей потрібно. У нас вже 306 тисяч. Так і ми їдемо додому, будемо прибирати нашу, будемо продавати нашу дорогу шерсть. На станцію. Їдемо на. Ми поїдемо.
І так.
І потім і вже тепер <clears throat> приїхали ми до цього 256 тисяч. Просто подивіться, як овечки нам сильно допомагають. Поставили на місце нашу і чекаємо, коли підсонечки дозріють. Так. Погнали, то, що ми чекали. До речі, я хочу вам попросити. Пишіть свої рекомендації чи в коментарях.
Ах, що вам ще знімати, крім ферми? Може, ще якусь ферму знімати? Пишіть обов'язково. Саме найкраще, кого буде, то цю я гру і зніму. До речі, Ігор МТЗ зараз мовчить в коментарях і жодного більше коментаря. Ігор МТЗ, якщо нас ти чуєш, виглядай. Виглядай. Якщо ти нас чуєш. Ми тебе питали в минулій серії, на чому ти хочеш працювати? У нас є дуже багато техніки. Не так багато, як ти хотів. Але щось тебе може зацікавити. До речі, за рекламу ми зробили 456 із доларів. Тисяч. Одним словом, тепер наш комбайн скінчив. До речі, Ігор МТЗ, я тобою командувати абсолютно не буду.
Ми доволі швидесенько пробрали це поле. На цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь. З вами був Павло. Всім до зустрічі!